Дякую Владу. Друзі, здоров'я Владу і Тані. Я сьогодні побалакав з Владом. Мы променталили, проастралили и в казуистических телах увидели, что Сережу можно вылечить. И Саша мне это подтвердил. Я говорю: «Саша, ты мог бы Сережу сделать здравомыслящим, здоровым человеком, если бы тебе дали власть над ним? Если бы Сережа захотел этого и сказал: я даю власть Саше, никому не даю, вот Саше доверяю, я с ним год прожил, даю власть надо мной, чтобы он меня учил и воспитывал. И Сережа станет успешным человеком». Это я верю, но только тогда, когда будет воля Сашина над Сережиным мышлением и его поступками. Перевиховання. Як сказала мама Богдани Кулічихи, вона, я з нею розмовляю, говорю, виховувати дітей, вона говорить, виховувати дуже важко, а я перевиховувати. О, перевиховувати — це зовсім інше. Це зовсім інше. Виховувати це, коли, а перевиховувати — це зовсім інше. Так от я рахую, що Сережа, якщо захоче, щоб перевиховання, да, він Саші довіряє. Він з Сашею год прожив вместе, полтора года знакомы. Долго. И вот мое такое предложение, Влад. Скажи тете, что вот Саша может заняться, вылечить Сережу. Вылечить, реально. Ну, только одно, чтобы Сережина воля была, что Саша этим занимается, и чтобы тетя отчеты их отношений видела на видео. Потому що Сережа, блядь, буде лихі години устраивать в сім'ї і в родині. І Ірі буде непереливки, блядь, хоча Іра сама ошибок наробила. Такі поступки, які не привели її до той цілі, до якої вона йшла. От вона йшла до якоїсь цілі, робила такі поступки, що вони тільки оттолкнули її від цілі. Тобто дурні такі поступки. Я теж колись був такий, ну вже как бы ума набрався. Так що, Влад, ти тьоті скажи, що Саша готов вылечить Сережу. Если Сережа будет под волей Саши. Пока.